Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги водонепроникний чохол для плавання. Це функціональний чохол, який призначений для захисту вашого телефону під час перебування у воді. Він має водонепроникні властивості та плавучість. Сумка призначена спеціально для різних моделей iPhone, забезпечуючи ідеальний захист вашого смартфона. Чохол зручно кріпиться на талії, що дозволяє зберігати свободу руху під час активного відпочинку на воді.